Жіночий потенціал, про який ми говоримо, які теми нашого конгресу, зростає і проявляється щодня, всупереч війні і нападникові. Одразу треба визначити, що цей потенціал і кроки, які він штовхає, вони мають дуже високу ціну. І нам усім, жінкам і чоловікам, варто в це вірити, якщо хочемо будувати нове суспільство. Жінка починає все з нуля на новому місці. Маленьку крамничку відкриває або починає незнайому роботу на незнайомому підприємстві, яка оплакує свої втрати. В той же час вона починає нове зростання. За нинішніх темпів повне досягнення гендерної рівності очікується через сто тридцять чотири роки. Це мова про весь світ і про гендерну рівність в оплаті праці. Це цифра середня. А в той же час моя думка, що через те, що зараз ми проходимо на тлі оборони і дуже швидких щоденних змін нашого життя, у нас це вже відбувається і відбудеться значно швидше. Колись це сталося після обох світових війн. Звісно, важко говорити про хороші наслідки війни, взагалі ці слова не поєднуються, але все ж таки одним із позитивних наслідків була пришвидшена емансипація жінок. В нашій волі все ж таки вирішувати, сприймати ці вимушені обставини як гальмування чи знову ж таки як можливості. Як тільки ми побачимо у своєму непростому повсякденні можливість для власного зростання, розвитку життя, це буде те, що точно ніколи не зможе відібрати у нас ворог. Це те, що підсилить нас і країну. Впевнена, ми маємо бачити свої можливості і допомагати одне одній бачити ці можливості. Нехай це стане нашим планом до найближчої зустрічі, на якій ми обов'язково поділимося своїми вражаючими результатами.